Петро Волинський – педагог, учений-україніст, літературознавець. Народився Петро Костьович Волинський 13 лютого 1893 року в містечку Олика, тепер Волинської області. Успішно закінчив навчання спочатку в Острозькій чоловічій гімназії, а потім у Ніжинському історико-філологічному інституті. Брав участь у Першій світовій війні, але у 1917 році його як вчителя за фахом демобілізували. Ще студентом Петро Костьович захопився українською художньою літературою, яка згодом стала його фахом, головним змістом науково-педагогічної діяльності. Педагогічну діяльність Петро Волинський розпочав у 1917 році. Працював у початковій школі на станції Окниця Південно-Західної залізниці, у жіночій гімназії міста Переяслава. Далі викладав українську літературу і завідував Гоголівською семирічною трудовою школою на Київщині. Працював інспектором народної освіти, читав курс української літератури і був заступником директора Київського педагогічного технікуму імені Бориса Грінченка. З 1929 року працював у Київському інституті народної освіти. Після Другої світової війни працював старшим науковим співробітником Інституту літератури Академії наук УРСР. Поряд з основною роботою в інституті за сумісництвом протягом 3 десятиліть працював завідувачем відділу методики літератури в Українському науково-дослідному інституті педагогіки. Професор Волинський був талановитим ученим, методистом, педагогом, зробив вагомий внесок у розвиток українського літературознавства та методики викладання української літератури в школі. Понад 60 років професор Петро Волинський в педагогічному інституті читав курс української літератури. 50 років на філологічному факультеті незмінно викладав історію нової української літератури, теорію літератури та спецкурси з актуальних проблем української літератури. Його теоретична і практична робота позначилась на підготовці вчителів української літератури. Завдяки активній і плідній діяльності професора Волинського кафедра української літератури досягла помітних успіхів, набула неабиякого авторитету в науковій роботі, сприяла розвитку україністики, підготовці висококваліфікованих кадрів, а також дала поштовх до народження талантів – Андрій Малишко, Павло Глазовий, Юрій Збанацький та інші.
На ниві теоретичної думки українознавства науковий доробок Петра Волинського сягає понад 200 досліджень. Він був одним з авторів підручника з української літератури для учнів 8 класу середньої школи та хрестоматії, які отримали відповідно 36 та 38 видань, редактором численних видань з української літератури. Помер Петро Волинський 12 квітня 1982 року. У фондах Педагогічного музею України зберігається низка підручників, хрестоматій, а також статей Петра Волинського у фаховій педагогічній періодиці. З повним переліком ви можете ознайомитись на віртуальній виставці на сайті музею. Посилання на неї в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та сторінки музею у соціальних мережах. І до нових зустрічей!